Ми тут зберігаємо муку. Ми робимо суто по рецепту.
У соціальній їдальні, яка діє при парафії церкви Святого пророка Іллі в Івано-Франківську, з восьмої години пекарка Роксолана Дибенко замішує тісто і випікає булочки для нужденних.
Ось тут остання партія. Ми сьогодні спекли булочки. Зараз вам покажу. Ось такі булочки. Вони є з маком і з шоколадом.
За освітою Роксолана Дибенко – інженерка. За свою зміну, каже жінка, може зробити до сотні булочок із яблуками, маком, повидлом, шоколадом і капустою, а також сосиски в тісті. А в неділю, розповідає пекарка, роботи у пекарні найбільше.
В неділю особливо пік. В неділю йде два заміси, двісті булок, найбільше, тому що дві служби Божі. І ще, крім того, я проводжу катехізацію. Отець тут збирає до двадцяти дітей, і ми печемо піцу. Діти мені допомагають. Вже тісто роблю я, воно підростає, от, а діти вже начинку сиплять самі.
Окрім Роксолани Дибенко, у соціальній пекарні працює ще дві помічниці і пекарка Оксана Щербяк, каже настоятель храму Володимир Войтович. З його слів, вона у дві тисячі п'ятнадцятому році сама п'ять місяців прожила без хліба в окупованій Горлівці.
У нас на пекарні працює пані Оксана, вона є з Горлівки, вона була в окупації, її навіть і допитували. І то, що вона розказує, що вона пережила, навіть словами не можна передати.
Облаштувати пекарню і закупити необхідне обладнання церкві допоміг благодійний фонд «Чисті серцем» Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, розповідає настоятель храму Володимир Войтович. З його слів, соціальна пекарня діє менше як два тижні, але з дві тисячі дев'ятнадцятого року щомісяця, розповідає парох, біля церкви роздають понад вісім сотень продуктових наборів нужденним.
Люди приходили до нас до храму, адже це є е, вокзал, і тут дуже багато людей у потребі, і нас щось просили. І, напевно, важко кожному священнику відпускати людину без нічого, коли вона щось просить. І десь помаленьку ми їм почали допомагати. Кожного дня люди приходять. Частинка людей, які, які можуть щось придбати, вони можуть придбати, а хто не має, ми даємо безкоштовно.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.